Щоб пам'ять жила, керівництво Черкаського політеху вирішило вшанувати свого випускника, який не повернувся з буремного Сходу. Максим Солонар загинув 16 жовтня під Артемівськом. Хлопцю було всього 20. На його честь у навчальному закладі хочуть встановити пам'ятну дошку. Кошти на неї збирали усім колективом.
Кімната спогадів – так тепер називають цю аудиторію 19-річний Андрій. 2 роки він ділив парту з Максимом Солонаром. Колишній одногрупник Андрія загинув під час бою у зоні АТО. Йому було усього 20.
Свої справи можуть закинути і прийти на поміч. Так само вийшло і, на жаль, цей раз його, як вони в розвідку йшли, просили, щоб він остався в лагері охороняти, але він не кинув одного, пішли удвох і таке. Там ситуація вже військова не оголошується, але він не кинув в останній момент, але, на жаль, загинув.
Механік за освітою, воїн у душі, Максим завжди мав загострене почуття справедливості, каже його класний керівник. Тому й пішов захищати країну. Його подвиг тут, каже чоловік, не забудуть ніколи.
Такий був хороший товариш. Завжди, коли що попросиш, завжди виконував, ніколи не відмовляв. Надійний був. Технікум повинен гордитися такими випускниками.
І він упав. Упав зі словом: "Мамо, прости мені, я вижить не зумів".
Зворушливі рядки та переповнена зала. Таку кількість студентів зібрав благодійний концерт та бажання висловити свою подяку герою.
Студенти, викладачі не стоять осторонь. Це така акція, до якої не треба заохочувати, заставляти, щоб пам'ять про нього назавжди зберігалася в наших серцях, зібрати кошти і встановити в технікум пам'ятну дошку.
Учасники гурту «Канікули», випускники цього навчального закладу, допомогти зібрати кошти на меморіал вирішили піснею. Кожну композицію, говорять музиканти, підбирали особливо ретельно. Кажуть, все, аби молодь зрозуміла, якою ціною дається їхня свобода.
Боюсь, что это, хоть бы это была не последняя доска. Принесет ли это какую-то пользу, я не знаю, но просто мы хотим заявить о том, что мы хотим мира.
Пам'ятну дошку Максиму Солонару планують встановити у навчальному закладі вже найближчим часом, аби кожен студент пам'ятав, що тут навчався справжній герой. Вікторія Хамаза, Василь Саєнко, ВІККА Новини.